Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їстиме мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли ману і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя. Та дехто з вас не вірує. Ісус бо знав від самого початку, що ті, що не ві, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить, і додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до дванадцятьох: невже й ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слово життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти, Христос, Син Бога живого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Причастя, тіло і кров Ісуса Христа є безмежний дар Божої любові. Тому Ісус дає самого себе нам і каже: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває і я в ньому. Тому, власне, важливо жити свідомістю Святої Євхаристії. А ця свідомість полягає в тому, що ми улюблені сини і дочки Бога. Чому Господь дав нам своє тіло і свою кров? Господь прагне, щоб ми жили з Ним в абсолютній єдності, як діти живуть зі своїми батьками, так і ми через споживання Його тіла і Його крові жили життям Бога. Це хліб, що зійшов з неба. Євхаристія є центром життя християнського. І тому мислення євхаристійне – це постійна свідомість того, що ми улюблені діти Божі. Тому діти Божі не роблять зла.
Тому, власне, дуже важливо мати це життя євхаристійне в собі, в своїх родинах, в своєму житті. Тому життя Євхаристією дає свідомість абсолютної любові Бога до нас. Ми живемо завжди якоюсь свідомістю, а Євхаристія в нас, чи святе причастя в нас народжує свідомість того, що ми улюблені діти Бога, і Бог дає нам своє тіло і дає нам свою кров. Тому каже, хто їсть мене, житиме мною. Тобто свідомість того, що ми їмо тіло і кров Бога. Тому Господь каже, це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші їли ману і померли, хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Тому, власне, святе причастя – це є жива і дійсна присутність любові Бога. Доброта Бога вибрала цей хліб як їжу найбільш доступну всім, щоби не було такого, що хтось каже, а Бог до мене на землі не приходив, Господь не прагнув війти в моє життя. Бог в Ісусі Христі стає доступним для всіх в цьому святому хлібі. Тому, власне, коли приймаємо святе причастя, ми отримуємо в дар життя вічне. Тому, коли приймаємо Ісуса, але є одна умова. Що робити, щоб приймати святе причастя і отримати життя вічне? Власне, ця умова полягає в тому, що коли ми приймаємо Ісуса тільки устами, але не серцем, тому ми не отримуємо в дарі життя вічного. Важливо в святому причасті не тільки до уст прийняти Ісуса, але прийняти Його до свого серця. Тобто стати людиною Євхаристійного Ісуса, жити, думати, говорити словами Євхаристійного Ісуса. Тому, щоб отримати через святе причастя в дар життя вічне, треба прийняти Ісуса своїм серцем, тобто змінити свою свідомість. Свідомість полягає в тому, що ми, власне, є Його улюбленими синами і дочками. Що таке приймати святе причастя? Це жити благодаттю Божою. Це перебувати в постійній присутності Бога Живого в Дусі Святому. Тому Ісус сьогодні каже, через що хліб і вино стає Його тілом і Його кров'ю. Дух оживляє тіло, Дух сходить Святий на хліб і вино, і вони стають тілом і кров'ю Ісуса Христа. Тому, приймаючи святе причастя своїм серцем, що це означає? Це означає, що коли я приймаю тіло і кров Ісуса Христа, я дозволяю Ісусові цілковито і абсолютно змінювати себе, незважаючи на те, яка є немічна, грішна людина. Але коли я приймаю причастя, я хочу бути подібний до Нього. Тому Євхаристія є джерелом і щитом життя християнського. Тобто з Євхаристії все наше життя починається, в ній воно перебуває і в ній воно завершується. Тому Ісус освячує нас через своє тіло і свою кров. Ісус є присутній в Євхаристії. В Євхаристії присутня повнота Божества. В Євхаристії через святе причастя ми цілковито і абсолютно поєднуємося з нашим Богом. Тому причастя – це тайна присутності Ісуса Христа. Ісус після свого Воскресіння і Вознесіння захотів, запрагнув перебувати з нами назавжди. Тому це не символічний спомин, але реальна присутність, конкретна, субстанціональна присутність Бога. Ісус Христос є присутній в своєму тілі і в своїй крові. Тому слова, що я сказав вам, дух і життя. Дух Святий сходить на хліб і вино, і вони змінюються, змінюють свою субстанцію і стають тілом і кров'ю Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос присутній в своєму тілі і в своїй крові. Це дуже реальна і дуже конкретна присутність. Ціла особа Ісуса Христа входить в цю маленьку частичку і стає Його особою, стає Його тілом і Його кров'ю. А де є тіло і кров, там є ціла особа, особа Бога Воскреслого. Тому цілий Господь, ціле, ціле Божество, ціле небо є присутнє в святому причастії. Тому багато хто не міг слухати цієї мови, назвав її жорстокою. Але Ісус прагне з нами перебувати в цілковитому єднанні. Тому в святому причастії, коли ми його приймаємо цілим своїм серцем, з безмежною любов'ю до нашого Господа, ми зустрічаємося з особою Ісуса Христа, який є присутній під видами хліба і вина. Він нас в святому причастії зміцнює, зцілює.
Прощає нам легкі гріхи, захороняє нас від тяжких гріхів. Тому що коли в мені живе Ісус, я завжди борюся, щоби стати іншою людиною, щоби мати свідомість собі Ісуса Євхаристійного, Ісуса Воскреслого. Тому Ісус присутній посеред нас своїм тілом і своєю кров'ю. Це не просто спомин, але це правда, це дійсність, в яку ми, християни, віримо, що зараз на цьому престолі буде Його тіло і буде Його кров, цього Бога, який віддав за нас життя, який нас створив, який нас постійно освячує. Він душею, божеством, повнотою божества буде присутній в цих частицях тіла, хліба і вина, щоби ми повірили і щоби ми його прийняли. Тому, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, ми цілковито змінюємо свою свідомість на свідомість того, що не живу вже я, а живе в мені Христос. Тому ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. Тобто те, щоб прийти і приймати тіло і кров Ісуса Христа, це дар неба. Сама людина не могла би такої таємниці придумати. Це ніколи б не вклалося в людські поняття. Це Ісус прийшов і дав нам цей подарок, цей завдаток, бо без цього завдатку, без цього подарка тіла і крові Господній неможливо осягнути Божого Царства. Тому Ісус каже, то моє тіло і то моя кров. Не каже, що це символ, що це спомин, але каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Тобто стає цілковитим і абсолютним причасником, об'єднаним тілом і кров'ю нашого Господа. Тому причащатися – це найкраще, що може бути, бо причастя – це вже небо на цій землі. Причастя – це прийняття уприсутнення цілої особи Ісуса Христа, який не є символом, але особою реальною, конкретною, який входить цілковито в нас, в нашу кров, в нашу свідомість, в нашу волю, в наші почуття, в наше серце. Тобто ціль прийняття Ісуса Євхаристійного – це цілковито змінити свою свідомість, це цілковито стати людиною Ісуса Євхаристійного і цією людиною постійно перебувати. Тому, власне, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, ми цілковито віддаємо Ісусові все те, що в нас є, і те, ким ми є. Тобто в святому причасті небо поєднується з землею. Єдність Ісуса Христа, який є з нами сьогодні зараз, бо Він є і служителем, і жертвою, і даром. Ісус все нам дає, це Його дар, дар Духа Святого. Тому душа, яка наповняється святим причастям, тілом і тілом і кров'ю Ісуса, наповняється ласкою повноти Божества. І це називається завдаток, подарок нам, щоби осягнути життя вічне. Тому так важливо є причащатися, щоби цілковито стати людиною Євхаристійного Ісуса, мати свідомість присутності Ісуса Євхаристійного в житті кожного з нас, щоби Ісус, живий, правдивий Бог, завжди керував нашим серцем, щоб наше серце жило Богом живим. Тому апостол Петро каже: у тебе слово життя. Ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Сьогодні Христос, Син Бога Живого, через святе причастя цілковито і абсолютно проникає наше серце, наш розум, нашу волю, наші почуття. Ми стаємо з Ісусом одним тілом і однією кров'ю.